Всім, <clears throat> всім привіт! Сьогодні я буду розказати вам історію школи. Вона, звісно, не знаю, ще й давніша, тому ну, давніша, тому що вона, типа, то як. Ну, типа, було в грудні ви було, так. І, коротше, розказую історію. Коротше, у нас буде урок, у нас буде другий урок пізнає природу. Коротше, ми обычно, як все, просто однокласник нес, типа, ну, типа, щоденник вчительці, та йому став хотіла поставити якусь оцінку, не пам'ятаю яку. І, коротше, ялинка м- наче, <clears throat> вона просто, вона просто різко падала, тому що вона була, типу, ззаду вчителька та ялинка. А однокласник просто що вчительку, і їй не впала на вчительку ту ялинка, то що вона могла впасти, розумієте? Вона чому впала? Тому що вона, вона просто м, було неровно. Вона, типу, так криво стояла, вона була ще не гарною такою. Типу, то есть її погано прикрашали. Та? <clears throat> Да так. І коротше, у нас бу- і тоді була ще й перерва велика. Ми, як обычно, про- по- з подружками просто як обычно щось робили, говорили, кудись йшли, не знаю куди. І м, просто ходили в клас, обычно, просто йшли. Типу. І просто однокласник, типу, коротше, однокласник один стояв коло відра. А другий однокласник, типу, як зараз не знаю, просто докнув, типу, докнув його, і він ті- і відро розлилось на стіну. І не тільки на стіну, і на розетку теж чуть. Ну, слава розетка, мені, блін, не, роз- не знаю, що за чи що. І так. Да. І потім, конечно, нарика, як, як завжди, тому що стіна була мокра постійно. Та хочу сказати всім пока, до нових зустрічей та підписуйся на мій канал. Просто це вже кінець. Мені просто не є таких історій інтересних, ми Макс какие-то дивні. Тож я, тож я розкажу цю історію. Хоча нам каже, теж дивно. Ну, добре, коротше, всім пока, до нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал та ставте подобайки. Всім пока-пока.